Понад 3000 байкерів з усього світу злетілися на Тарасову гору. Там стартував 13-й міжнародний фестиваль двоколісних. Протягом 3 днів найяскравіші друзі вітру вражатимуть гуркотом двигунів, неймовірними перевтіленнями своїх коней і просто вмінням драйвувати. На добу до них приєднався і наш Валерій Бакус.
Гуркіт двигунів, блиск металу і майже 3000 двоколісних та їхніх друзів. Байкерський фестиваль «Тарасова гора» відчинив свої двері в 13-те. Організатора Ашота Арушанова не лякає така цифра.
Мені 13 минало. Прошлого года со сцены объявил. Тогда пришло в голову это следующий такой сделать. И вот следуем как бы этому.
Традиційно на Тараску з'їжджаються двоколісні з усієї України. Та чимало тут гостей з-за кордону. Першими зустрічаємо білорусів.
Здесь действительно очень душевно, очень нравится. Настолько, действительно, мы не поехали на Брест, а Тараска и вот Умань – это два слета, на которые мы считаем, что мы обязаны хоть раз в год, но сюда вот съездить на Тараску.
А це розбивають табір гості з Польщі. Вони щойно приїхали, та, судячи з настрою, дорога їх не втомила.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Джедаям одразу пропонують подарунки.
Їжте помідори і дивіться джедаї. Ми щось маємо.
Берегите помидоры.
Берегите помідори.
А цей хлопчина здолав декілька тисяч кілометрів. Мільтон – американець. Він приїхав сюди на власному байку аж з Майамі.
В Україні я вчетверте. Мені подобається подорожувати світом, але сюди мене тягне якась сила. Дуже тут подобається. Тут все як удома. Природа, люди, навіть повітря таке, як удома.
Їдуть на Тараску хто на чому. Від невеличких скутерів до величезних серійників. Та найголовніша прикраса цього свята – кастом-моделі. Джедаї нарахували декілька десятків авторських дизайнерських машин. Ось деякі з них. Та на окремому п'єдесталі красується рекордсмен книги рекордів України. Цей старенький перероблений та допрацьований 49-й «Іж» заточений лише під одне – швидкість. На ньому власник встановив рекорд у 113 кілометрів за годину.
Наша мотомайстерня займається Іж-49, можемо зробити найшвидший в світі Іж-49. І почали по чуть-чуть плавно удосконалювати, удосконалювати машину. І Вийшло отаке, ну це ще знову ж таки не фінал.
Зустрічі з друзями, нові знайомства та емоції, що перевалюють через край. Музика, танці, конкурси та розваги триватимуть на Тарасці всі вихідні. Байкерів розважатимуть відомі українські гурти.